Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року випуску, дизельний двигун, об'ємом два літра, передній привід. Автомобіль прибув до нас з Кореї. Він має тільки один фарбований елемент, косметично, без використання шпаклівки. А, по комплектації у нас двозонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів актуального правильного пробігу. А, великий мультимедійний екран достановлено додатково, але круто його інтегрували сюди, сюди. Він як заводський виглядає. А, ще є камер, камера заднього огляду і є...
На камеру показуй.
Як там, нормально?
Чітко.
<laughs> Є камера заднього огляду, є камера переднього огляду. А, і все це вже у нас в салоні. Приїжджайте, вибирайте тест-драйв та купуйте. І саме цей Tucson буде твоє авто.
А телега.
У нас є Телеграм, підпишіться, якщо хочете.